Вітаємо! В ефірі програма «Настрої погоди». Довгоочікуваний сніг і мирний джміль тут біля нас буває. Про дитячу творчість він без сумніву подбає. Це насправді так. Ми дякуємо редакції всеукраїнського журналу «Джміль» за такий класний випуск, що дістався як подарунок учасникам міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Це діти і батьки з міста Харкова і області. Багато серед них є учасниками гуртків позашкільної освіти. Це гурток «Точка зору» і гурток «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. А це ви бачите сніговий випуск, перший випуск 23-го року. Тут багато цікавих матеріалів, і сьогодні так співпало, що природа нам подарувала такий чудовий сніг і повітря, мороз помірний, десь мінус 4-5, це не дуже так холодно. Тому ми дуже раді такій погоді і дуже раді такому подарунку «Джміль», що мирно серед нас літає і вчасно прилітає до наших діточок. Отож, бажаємо вам бути уважними, небайдужими, спостережливими. Помічайте красу довкола нас. І погоду помічайте. І не забувайте «Джміль» читати. Дякуємо за увагу.